Доброго дня, ми з України, з вами Олександр Вельможко, канал «Odesa і Transport», і зараз у нас з Рудим сьогоднішній огляд оперативної ситуації Великої Вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників за 7 вересня. Це вже 196-й день війни. Зараз коротко про головне, про наступи українських військ на фронтах, про те, що відбувається на Чорному морі, про підготовку восьмого пакету антиросійських санкцій та багато іншого. Залишайтесь з нами та підписуйтесь на наш канал. Одеська область станом на 7 вересня залишається без обстрілів. Це добре, але росіяни продовжують обстрілювати Харків та Миколаїв і інші міста України, і це погано. Однак зауважу, що масові ракетні обстріли, які були на початку травня чи, наприклад, перед 24 серпня, минули. Росіяни не можуть вже собі дозволити запускати ракети у великій кількості, тому що вони їх виробляють дуже небагато, а запустили вже дуже багато. Навіть до масованих обстрілів на День Незалежності України росіяни довго готувалися. Декілька тижнів накопичували ракети. Зараз те ж саме йде період накопичення ракет з низькою інтенсивністю обстрілів у цей час. І при цьому ті обстріли, які відбуваються, вони ефективно відбиваються українською протиповітряною обороною. Тим часом Збройні сили України ведуть активні наступальні дії у двох напрямках. Перший з них – це Херсонська область, де вже декілька тижнів продовжується одночасно і знищення всієї системи тилового забезпечення окупантів, і зараз відбувається поступовий тиск на окремих напрямках з метою тактичного покращення лінії фронту. Це за офіційними даними. Це призводить до катастрофічних для росіян результатів, коли вони змушені маневрувати фронтовими частинами лише для того, щоб продемонструвати саму можливість маневру та імітувати надходження поповнень. А поповнень їм там не буде ніяких, тому що Дніпро – це широка річка, до середини якої не долетить чи не допливе жоден росіянин, доведено Миколою Гоголем. Переправи через Дніпро та Інгулець ЗСУ постійно знищують, так що окупанти не встигають їх наводити заново та вже остаточно визнали аварійний стан Антонівського мосту. Другий напрямок – це Харківська область, де вчора українські війська цілком однозначно перейшли до наступу з дуже чудовими результатами. Скажу лише одну географічну назву – це містечко Балаклея. Та сама Балаклея, де раніше був великий український склад боєприпасів, що згорів декілька років тому. На його місці росіяни зробили собі склад та базу, і зараз ЗСУ зробили для росіян там пекло на землі. Саме те, чого вони і заслуговують. Більш детально події на цих напрямках я буду висвітлювати дещо пізніше, коли ситуація буде більш зрозумілою та відкритою для обговорення. Але зараз росіяни там не просто панікують, а насправді обісралися по повній та самі ж пишуть в дусі, що Балаклея не так важлива, що відступ з Балаклеї не є трагедією та інше в тому ж роді.
На морі росіяни залишають оперативне з'єднання свого флоту без змін. Це свідчить про те, що вони не можуть зараз тримати одночасно більше ніж два ракетні кораблі у морі. Особливо за умови, коли більшу частину випущених з цих кораблів ракет просто збивають. Але слід звернути увагу на наміри росіян поновити морську блокаду українських портів. Це якщо вони зможуть та не відправляться на дно. Чому так? А тому що, наприклад, представник Росії у ООН з смішним прізвищем Небензя сьогодні почав бідкатися, що російське зерно з російських портів не вивозять, і тому зернові домовленості начебто не працюють, і тому не слід їх продовжувати після закінчення терміну їх дії у листопаді. А на Східному економічному форумі вже сам Путін заявив про намір поговорити з турецьким президентом Ердоганом про те, що ті ж самі зернові домовленості, про які йде мова, які розблокували частину української морської торгівлі, начебто не працюють, тому що українське зерно вивозиться не до Африки, а до Європи чи Туреччини. І таким чином Росія зараз, коли не пройшов варіант тиску на Європу з газом, вже закидує камінці на тему шантажу про відновлення морської блокади українських портів. Хай спробують. Для цього російським кораблям буде треба набратися сміливості вийти в море трохи далі від берегу Криму, туди, куди дістають протикорабельні ракети ВМС України. Слід відзначити, що зерно у росіян дійсно майже не покупають. А кому потрібно купувати зерно у злочинців? Росіяни можуть хіба що продавати задешево вкрадене українське зерно, яке скуповують бариги-зернотрейдери з Близького Сходу. Україна ж цілком офіційно вивезла в рамках дії цих домовленостей вже 2 мільйони 213 тисяч тонн агропродукції, це зерно та олія. Координаційний центр у Стамбулі погодив вихід у море з портів Одеської області, це Одеса, Південний та Чорноморськ, 96 суден, а у зворотньому напрямку під завантаження вже 108 суден, які більшою частиною вже прийшли протягом останнього місяця та завантажилися, а ще деяка частина очікується найближчим часом. Поки що Європа готує восьмий пакет антиросійських санкцій та продовжує поставки зброї, в тому числі і завдяки новому прем'єр-міністру Великобританії Ліз Трасс, яка обіцяла продовжувати всю антиросійську та проукраїнську політику, яку проводив раніше Борис Джонсон. Тут слід зазначити, що Росія доклала чимало зусиль, щоб скинути з поста прем'єр-міністра Великобританії великого друга України Бориса Джонсона, але радіти їм не довелося, тому що, на відміну від друга України Джонсона, новим прем'єром став ще більший друг України Ліз Трасс.
Тим часом продовжуються не лише поставки зброї, а й декілька моментів щодо гальмування цього процесу. Наприклад, Німеччина гальмує поставки танків для України. Але зауважу, що йдуть поставки зенітних установок «Гепард» та іншого дуже важливого військового спорядження. Самі ж росіяни зараз втратили вже понад 50 тисяч чоловік, а їх президент Путін з приводу цього каже, що все йде по плану та починати справжню війну Росія ще не починала. Тобто це і є справжній план Путіна як президента Росії – знищити понад 50 тисяч громадян Росії та навіть ще нічого не почати. І тому нагадаю остаточну ціль війни, яку багато разів озвучувало керівництво України. Це повне визволення всієї української території до кордонів 1991 року, тобто вигнання окупантів з Криму, Донбасу та всіх інших окупованих регіонів. І цьому дуже активно допомагає зараз керівництво Росії, тому що Росія вже завдяки мудрій, так би мовити, політиці Путіна дійшла до такого стану, що змушена закуповувати звичайне і застаріле озброєння у таких гігантів військово-промислового комплексу, як Іран чи Північна Корея. Рівень Ірану та Північної Кореї – це вже той рівень, до якого Росії треба підніматися з того дна, на якому вона зараз опинилася. Тому ми бачимо, що є остаточною та невідворотньою перемога України, але коли це станеться, я казати не буду, тому що я не Арестович. Я не буду казати про 2-3 тижні чи 3-4 тижні, я кажу досить найближчим часом за умови здійснення втілення у життя стратегії непрямих дій за британським військовим теоретиком Ліддел Гартом. На цьому зараз у нас все. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. Допомогти нашому каналу можна трьома способами: або перерахувавши гроші нам на банківську картку, або оформивши спонсорство на Ютубі, або за допомогою сервісу Patreon. Всі реквізити є у описі відео. До побачення, слава Україні!